Коротка медитація на дорозі життя під запах сіна, яке тут трактор перевертає. От медитую під дубом. Угу, see you later, my friends. Така от моя дорога життя. Угу. Мандруємо разом. Поки що на велосипеді. О, там хрест такий. Теж цікавий. Ух-ху-ху-ху-ху. Такий цікавий хрест. Що на ньому написано? Ісус Христос, хресна дорога. Ух, see you later. О, і хтось мандрує теж на роликах, як я yesterday. Отаке от життя буття. Мандруємо разом, my friend.